Всім привіт, дівчат! Сьогодні дивимось комплектики і не тільки від харківського виробника. Якраз небагато, але більшість з них ми вже досить давно не бачили, вирішила про них нагадати. Почати хочу з комплекту під назвою «Пір'їнка», каблучка 17,5, таке легке оксидоване срібло і білий цирконій. Нічого зайвого, на кожен день класний комплект. Вага сережок 7,37 грам, англійська застібка. Каблучка за вагою 6,26 грам. Ось ближче. Вартість комплекту 1935 гривень 53 долари. Далі ось такий цікавий комплект під назвою «Галактика», каблучка у 18 розмірі. Тут, дивіться, вони зроблені у вигляді тарілок таких літаючих. Вставочки синій цирконій, також є розсип білого. Цей комплект родований. Дуже гарненький, сережки за вагою 10,5 грам, ось така застібка англійська. Каблучка 5,38. Тут, до речі, є ось такий простір під верхівочкою. Також може на 18,5 підійти, проте буде тугенько, напевно. Дівчат, вартість такого комплекту 3285 гривень 90 доларів. Наступний комплект називається «Барвінок», каблучка на 17 розмір, тут вставочка цирконій кольору хризопрас. Камінці в огранюванні, в житті колір такий трошечки темніший, мені здається, більш гарний. Вага сережок 8,13 грам, застібка, занижений штифт. Вага каблучки 4,87. Вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів. Наступний комплект у нас ось такими штучними чароїтами, каблучка розмір вказано 18,5, проте, я думаю, на 19 може підійти. А камінці в житті більш фіолетові з ось такими білими включеннями, дуже красиві, до речі. Сережки за вагою 10,42, ось така застібка. Вага каблучки 9 грам. Дивіться, бачите, тоненька шинка, а конструкція така величенька. Вартість комплекта 2445 гривень 67 доларів. Далі, дівчат, є ось такий цікавий комплектик під назвою «Авангард», каблучка на 17 розмір і підвіска. Їх можна брати окремо, я тільки що побачила, що в каблучці навколо синього камінчика є позолота, а в підвісці ні. Абсолютно не критично, просто вас попереджую.
Сюди ще, дівчат, приходили сережки, проте з ними сталася неприємність, вони в дорозі трошечки розплющились, бачите, я буду їх повертати виробнику, проте можна буде їх замовити. Я не хочу одну сережку знімати з другої, бо боюся ще більше пошкодити. Ось такий вони розмір мають, там англійська застібка на середнє вушко. Дивимось тепер каблучку. Вага 7,32, на бірці 16,5, проте трошки на більший розмір йде. А також цей комплектик родований. Вартість каблучки буде 1100 гривень, 30 доларів. Підвіска за вагою 7 грам. Гарненька. І вартість 1060 гривень, 29 доларів. Далі є ось така підвісочка яскрава в наявності, називається Лукомор'я. Вага 6,16 грам, вона родована, тут мікс цирконію. Посерединці червоний, тут синенькі під сапфіри, рожеві під рубіни, дуже красиво. Ось таке подвійне вушко, і можна дозамовити каблучку таку, сережок не існує. Вартість вказую на екрані. Далі є в наявності ось така акуратна каблучка Ніагара, 18,5 розмір. Тут наставочки цирконію і вона родована. Цирконій тут червоний, рожевий і жовтенький. Також існує ще в інших кольорах, в синеньких, в червоних таких більше. Вартість каблучки 840 гривень, 23 долари. Далі в наявності ось така повсякденна каблучка Dior, 17,5 розмір, 3,61 грами вага. Тут є позолочена частинка і також чорна емаль. Вартість всього 585 гривень, 16 доларів. Далі є в наявності вільні сережки Нефертіті за вагою 7,5 грам, вони родовані. Ось такі трикутнички рухомі, дуже стильні, без комплекту. На тоненьку середню мочку. Вартість 1610 гривень, 44 долари. Далі в наявності є ось такі подовжені сережки з кульками, називаються молекула. За вагою вони 9,95 грам. Тут є вставочки цирконію, дивіться, такі дрібні кульки і застібка. Також, якщо не помиляюсь, існує браслет, можна дозамовити. Вартість сережок 1460 гривень, 40 доларів. Далі, дівчат, є в наявності ексклюзивна прикраса, каблучка Гепард, розмір вказано 19, проте вона підійде на 19,5. Вага 13,96 грам. Дівчат, я навіть не знаю, чи виробляю зараз цю красу, її раніше було важко виготовити, часто вона уходила в брак. Цю каблучку взагалі випадково знайшли, вона досить давно лежала. Тут ось такі два гепарди з зеленими очима.
Клас. Вартість скажу на екрані. Кого цікавить, пишіть, можемо спробувати замовити, проте не буду обіцяти, що зроблять. Далі є в наявності брошка кохання, вага 7,5 грам. Тут червоний та ось такий руденький цирконій. Також ще є в наявності з фіолетовою вставочкою, кому цікаво, пишіть. Ось така голочка. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. І ще одна яскрава брошка під назвою Колорит, вага майже 10 грам, вона рудована. Тут мікс цирконію, дуже красивих кольорів. Ось такий під цитрин, під смарагди, гранати, дуже красиво. Вартість 1715 гривень, 47 доларів. Так, і наостанок покажу вам два браслетики. Перший називається Еліт, тут вставочка культивовані перлинки. Вага 17,91 грам, довжина 19,5-22,5 см регулюється на велику ручку. Якщо у вас є щось з перлинками, можна сміливо брати в комплектик або навіть просто так. Застібка карабін. І ось так на руці. Вартість браслету 2560 гривень, 70 доларів. І останній браслетик під назвою Румунія. Цей браслет, на жаль, на повтор не можна замовити, тому що на ньому є золоті пластиночки, а зараз такі прикраси не виготовляють, на жаль. Це із залишків. Довжина 18 см, підійде на ручку десь 16-17, хто як любить носити. За вагою 13,32 грами. Тут саме золоті пластиночки, не позолота. І також цирконій. Класний варіантик, можна поєднувати з золотими прикрасами. Застібка карабін. І ось так на ручці гарненько. Вартість 3285 гривень, 90 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!